Вітаємо в ефірі програма «Теплі історії разом». Ми почитаємо оцю чудову книжечку «Теплі історії до кави» Надійка Гербіш. Лист із-під трьох пледів. А з мене, знаєш, вийшов би некепський папа Карло. Коли мені холодно, я шукаю розмаїті малюнки та фотографії, заздалегідь указавши, що основним словом на їх означення мусить бути тепло. Довго дивлюся на них, і мені справді стає тепліше. Коли мені холодно, то, щоби зігрітися, треба зовсім небагато. Твого потиску руки, трохи шоколаду, гарячого чаю з цитамоном, кружальцем апельсину й пів цвяшком гвоздики. Або пісню, під яку ми так легко засинаємо, у вуха плетений шарф довкруж шиї і заплющити очі. Але не зараз. Коли ти так далеко, то, щоби зігрітися, мені треба залучати важку артилерію втеплюючих засобів. Три пледи, мій, твій і ще наш дорожній зверху. Електричний чайник із гарячою водою, щоб можна було його обійняти і трохи пройнятися його теплом. Наповнити бабусин пузатий заварник із гарними дрібними трояндочками заваркою вщерть. Горнятко з плетеним светриком. Фотографії нашого моря. Багато красивих фотографій. Книжка. Краще дві з улюблених. Музика. Заплющити очі. Теплі вовняні шкарпетки. <clears throat> Твій светр, <clears throat> щоби рукави закривали долоні і звисали донизу, як у П'єро. Подушки на широке підвіконня. Свічки. Аромалампа.
Записник із моїми сокровенними мріями. Телефон під подушку, щоб у жодному разі не пропустити твого дзвінка. Улюблений, поторсаний, м'який ведмедик. Сюди б іще великого пухнастого собаку з кудлатим хвостом, але в нас немає собаки. І все одно мені так холодно без тебе. У мене мерзнуть пальці, мерзнуть ноги. У мене навіть, ти ж повіриш, мерзнуть думки. Хіба може бути щось гірше, ніж мерзнути далеко від себе, далеко від тебе? Знаєш, рідний, мені так тебе бракує. І коли приїдеш ти, мені не треба бути ні записників, ні картинок. Можеш зривати їх зі стіни, якщо хочеш. Лише відкрий, будь ласка, своїм золотим ключиком те місце в моєму серці, звідки по всьому тілу буде струменіти тепло. Бо з мене взагалі-то вийшов би некепський Папа Карло. Лишень кому потрібен той Папа Карло, якщо в нього немає його Буратіно? Тож, любий Буратіно, нумо завершувати цю зимову казку хеппі-ендом і теплом. Не барись і приїжджай додому швидше. Твоя змерзла дівчинка, з якої міг би вийти некепський такий Папа Карло, знаєш. Ми прочитали сюжет, що має назву «Лист із під трьох пледів». Хочемо подякувати видавництву Bright Books за цю чудову книжечку. Наш мовчазний Семенчик дуже уважно слухав. Він завжди слухає, він є частим слухачем і глядачем наших відеоефірів. Отож, підписуйтеся на цей YouTube канал Леонід Гапєєв у відкритому доступі.
Ставте лайки, вподобайки, дивіться, розказуйте, показуйте іншим, бо ми дуже раді ось цей сюжет передати нашим глядачам, нашим митцям, які подарували книжки. Це дуже важливо, щоб сьогодні наші діти і батьки, знаєте, так, після такого важкого дня, після того, як наслухалися звуків сирени, пережили якісь стреси, у кожного своя життєва історія, але дуже хочеться побажати, щоб кожен з нас знаходив, знаєте, таке своє маленьке щастя у творчості. Наш міжнародний фестиваль «Щастя у творчості» логічно або хронологічно добігає кінця, але водночас естафета творчості триває, і тому ми передаємо цю естафету творчості разом з улюбленою книжкою кожному з нас. Дякуємо за увагу.